Для розв'язання цієї нерівності перенесемо вліво і будемо мати один мінус чотири, що ділиться на х квадраті, менше нуля. Далі зведемо до спільного знаменника х у квадраті і в чисельнику будемо мати х у квадраті мінус чотири. Після цього ми робимо відповідне рівняння х квадраті мінус чотири на х у квадраті дорівнює нулю. Чисельник дорівнює нулю, знаменник нулю не дорівнює. Звідси ми маємо х у квадраті мінус чотири дорівнює нулю, тобто х у квадраті дорівнює чотирьом. Отже, х буде дорівнювати плюс і мінус два. Ну, а тут х не дорівнює нулю. Виставимо ці значення на числовій осі. У нас всі точки будуть виколоті, адже нерівність у нас строга. Отже, ми маємо мінус два, нуль і два. І методом інтервалів будемо розв'язувати дану нерівність. Але дивимося уважно, тому що, крім того, що точки виколоті, ми маємо ще помітити, що оцей нуль, він прийшов до нас з квадрата. Тобто, фактично, це два однакових корені. нуль і ще раз нуль. Корінь подвійної кратності. Далі ми визначаємо знак справа. Число, якщо ми візьмемо більше за два, визначимося, що тут буде знак плюс. Ну, наприклад, три, дев'ять відняти чотири плюс і знизу плюс. Далі знаки чергуємо, але через корінь парної кратності, коли ми переходимо, знак не змінюється. Так як ми розв'язуємо нерівність менше нуля, ми штрихуємо там, де стоїть знак мінус. Як ми бачимо, це буде розв'язок проміжок від мінус двох до нуля, і потім від нуля до двох. Тобто, як ми бачимо, це варіант відповіді Б. Для того, щоб указати кількість усіх цілих розв'язків нерівності, спочатку ми цю нерівність розв'яжемо, розв'яжемо методом інтервалів. Для цього розв'яжемо рівняння х у квадраті мінус х мінус дванадцять на х плюс один до квадрату дорівнює нулю. Отже, дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник нулю не дорівнює. Розв'язуємо перше рівняння. Будемо розв'язувати його за допомогою теореми Вієта. Отже, добуток коренів дорівнює мінус дванадцять, а сума коренів буде дорівнювати одиниці, числу протилежного до другого коефіцієнта. В даному випадку нам підходять числа чотири мінус три.
Їх добуток мінус дванадцять, а сума дорівнює одиниці. Знаменник не дорівнює нулю, коли х плюс один не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює мінус одиниці. Виставимо всі значення на числовій осі, і ті, що нам дав чисельник, і ті, що нам дав знаменник. Тобто мінус три, мінус один і чотири. Мінус один виколота точка, тому що не дорівнює мінус одиниці. Інші будуть зафарбовані, тому що є знак дорівнює в нерівності, нерівність не строга. Показуємо проміжки. Крім цього, у нас мінус одиниця прийшла з квадрата. Це означає, що там два однакових корені. Мінус одиниця і ще раз мінус одиниця. Це корінь парної кратності. Визначаємо знак справа, і це буде дорівнювати, буде знак плюс. Ми можемо навіть по вигляду нерівності сказати, що це буде знак плюс. Квадрат внизу завжди має знак плюс, а тут біля квадрата х у квадраті коефіцієнт додатній. Тобто ми починаємо зі знака плюс, далі знаки чергуємо, але при переході через корінь парної кратності знак не змінюється. Так як ми розв'язуємо нерівність менше рівне нуля, ми вибираємо там, де стоїть знак мінус. От цей об'єднання проміжків від мінус трьох до мінус одиниці, потім від мінус одиниці до чотирьох, мінус три і чотири включаючи, і будуть розв'язками нашої нерівності. Ми маємо вказати кількість усіх цілих розв'язків нерівності. Отже, давайте порахуємо. На першому проміжку цілі у нас мінус три і мінус два. Мінус один не підходить нам. Далі, після мінус одиниці наступне ціле число в цьому вже проміжку нуль, потім один, два, три і чотири. Мінус три і чотири ми включаємо в розв'язки. І як ми бачимо, усіх цілих буде сім. Тому у відповідь ми маємо записати число сім.